Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Пан Олексій Гетьман зі мною. Пане Олексію, радий бачити вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Е, ну, ми з вами радше по військовій тематиці зазвичай, але я не можу вас не попросити прокоментувати так звані вибори <clears throat> в Російській Федерації. А знаєте, в чому особливість? Особливість в тому, що, наприклад, Федеративна Республіка Німеччина за декілька хвилин буквально до нашого інтерв'ю не визнає легітимність цих виборів. Це може призвести до відповідного прецеденту? Чи можуть інші країни не визнавати? Що тоді буде, як думаєте ви?
Ну, ви знаєте, <clears throat> дуже хотілося б, щоб е, таке відбулося, щоб відбулося як, як з самопроголошеним президентом е, Білорусі Лукашенка, е, що означає, що він не визнаний е, легітимним е, керівником країни, президентом, чи там е, в різних країнах по-різному зветься верховна посада, вища посада в державі. Е, це означає, що він стає е, людиною, з яким не, не можна проводити якісь перемовини, він не є легітимним е, представником країни. Тому е, перемовини припиняються з такою людиною. З іншими структурами е, ну, можна проводити там Міністерство закордонних справ, там ще щось, якісь служби, там, то, то да. А він є, він є, є нелегітимний. Якщо інші країни так і поведуть себе, то це те, чого більше всього боявся Путін. Він же намагався намалювати дуже красиву картинку виборів, показати, ну, питання, навіщо йому це треба? Він збирається за, за, захоплювати Україну і всю Європу. Він збирається вести бойові дії з е, е, європейськими країнами НАТО і перетворити е, Сполучені Штати в радіоактивний попіл, як вони це кажуть на своїх пропагандистських каналах. А насправді, бачите, йому дуже важливо, щоб провідні країни світу, джей сім чи джей два, чи джей двадцять, сім чи двадцять провідних країн, щоб з ним спілкувалися, щоб там підтримувати і мати певні стосунки з керівниками цих країн. Якщо ці країни, чи хоча б, ну, хоча б частина, хоча б третина цих країн визнає, не визнає його легітимним президентом, то з ним припиняє спілкування. І це дуже вплине на його статус всередині Російської Федерації. Бо ми знаємо, що там є інші сили політичні, в кремлівські, не, не опозиційні, там Патрушеви, там, ну, хто, хто, хто кого називає. І коли вони побачать, що з цим президентом не хочуть, ну, так званим президентом Путіним, не хочуть спілкуватися і не, не вважають його законним президентом провідні країни світу, Німеччина, Франція, Сполучені Штати, Британія, ну, наприклад, що, що нам хотілося б, то я думаю, що Путіна дуже швидко приберуть. Він захворіє або помре несподівано, або ще щось, або скаже, я устал, я, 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 я устал, я ухожу.
Тобто на нього можуть відкрити полювання.
Швидше за все так. Це, це дуже серйозний крок. Якщо е, це дійсно не будуть визнані вибори, а це означає, що не буде визнаний е, він як президент, то тоді, ну, це, це дуже, дуже, дуже цікаво. Тут, тут, тут е, знаєте, можна спрогнозувати дуже багато е, напрямків, по яким можуть розгортатися події далі, але Ну, буде, ну, що не менше, як з Лукашенка, він буде, ну, його замикають в, в, в його капсулу. Хай їздить в Іран, в Північну Корею, хай там спілкуються. От там вони знайшли себе.
Да.
Венесуела ще є, можна Венесуелу, Куба ще, ще багато країн.
Це цікаво, тому що ви не перший спікер, хто озвучує таку думку.
Е, Що саме, я про- ну, пробачте, не, не.
Ви не перший спікер, хто озвучує думку про те, що як тільки Путіна визнають нелегітимним, він реально може стати ціллю, може стати мішенню західних спецслужб.
А, ну так це, ну, ви знаєте, це, це доволі, доволі ще, е, речі вочевидь, тому е, якщо це багато різних людей про це кажуть, ну це значить, що ну, це має схоже на, на те, що це відповідає дійсності. Ну, вважаю, як у журналістів прийнято, що щонайменше три джерела різних, якщо вони кажуть однакові чи схожі речі, то це швидше за все правдиві речі. Ну, значить, тут, правда, це не аналіз фактів, це це, це передчуття та прогнози, але, ну, якщо прогнози збігаються з різних джерел, то це теж, може, прогнози дійсно мають такі підґрунтя важливе.
Да, це цікаво. Побачимо. Пане Олексію, пане Олексію, не можу вас не запитати щодо тривожних відверто повідомлень у західній пресі відносно нашої допомоги. Чому? Ну от, наприклад, видання «Телеграф» пише, що за два тижні в Україні закінчаться ракети до П П О. Зараз Україна збиває чотири з п'яти російських ракет, але незабаром зможе збивати лише одну з п'яти. Wall Street Journal пише про те, що Є С зможе значно наростити виробництво боєприпасів, в тому числі для України, не раніше кінця двадцять п'ятого року, а то і на початку двадцять шостого. Слухайте, за два тижні можуть зникнути боєприпаси до П П О. Що нам робити?
Ну, я думаю, що вони не зникнуть. По-перше, це трошечки, це інформація, яка розрахована не на нас з вами. Нас вона може тільки налякати, а навіть не, не налякати, а здивувати, бо ми, у нас є трошечки інша інформація, ми знаємо, що е, є різні ракети, е, є ракети крилаті, є ракети балістичні. Крилаті ракети в нас є засоби, як з ними боротися, з балістичними, ну, це виключно Петріот чи САМП-Ті, ну, може їх збивати, бо по балістиці нам важко працювати, і раніше було важко. До Петріота взагалі було неможливо, ми пропускали всі балістичні ракети, ну, тому що не було чим їх збивати. Це не призвело до поразки у війні, хоча наслідки були не дуже приємні, скажімо м'яко. А це інформація про закінчення ракет, ну, це більше для західного споживача, щоб їх якось розтормошити, бо вони, вони начебто забувають, вони не хочуть, знаєте, вони не хочуть це глибоко занурюватись. Їх треба постійно смикати, що війна йде, що кожен день гинуть люди. Вони, ну, давайте, порозм... ну, давайте через тиждень зустрінемось, ну, давайте після вихідних, хтось, ну, от такі в них десь. І тому їх треба постійно смикати, щоб їм стало страшно, щоб не то, що їх переконати, щоб совість нам прокинулася, там нема чому прокидатися, щоб їм стало страшно, що вони наступні. І страх – це дуже непоганий е, стимулюючий фактор. Е, коли вони зрозуміють, що нічого собі не зможуть збивати, так що зараз і по нам прилетять. Ну, тобто, Це більше на все ж таки на наших партнерів, чим на, ніж на нас. А з приводу того, що зможуть наростити виробництво боєприпасів в двадцять шостому до двадцять шостому році, що вони мають на увазі? Вони мають на увазі артилерійські снаряди чи набої. Ну, що, що ви, ну, знаєте, це дуже дивно виглядає, і це не... Ну, ну, ну послухайте, наш Укроборонпром, який виробляв, ну, відносно невелику кількість для часів АТО, це вистачало е, снарядів, е, він збільшив е, щонайменше в десять разів е, виробництво, е, дуже швидко, за, е, там, ну, не за, за роки, за місяці. Е, в чому проблема е, збільшити кількість снарядів, які виробляються в різних країнах? Е, ну, давайте, ну, от слухайте, ну, я не знаю, ну, це якось... <clears throat> Я не впевнений, що це саме так є, як ми зараз бачимо, ми зараз коментуємо. Ну, давайте просто порахуємо, скільки є. Тут, блядь, ну, слухайте, ну, це так виглядає так, ну, дратує, чесно. Давайте порахуємо, скільки є заводів, які виробляють, і, і виробництв, які можуть виробляти снаряди в Європі. Давайте просто порахуємо. На Рамштайні, ще де-небудь. Це не є таємна інформація. Давайте порахуємо, скільки, скільки вони можуть, їхні можливості виробничі, дати, дати снарядів на добу, на місяць, на рік. Скільки потрібно снарядів різних калібрів для, наприклад, Збройних сил європейських країн, якщо це йде розмова про, ну, про, про європейські країни. Наскільки можна збільшити виробництво? Ми могли б десять разів збільшити. Що вам потрібно, щоб збільшити виробництво цих снарядів? Я ж впевнений, що ці заводи працюють, ну, знаєте, важко повірити, що ці, що ці заводи побудовані так, що вони можуть виготовляти там вісімдесят тисяч снарядів на рік. Ну, ну не вірю я в це. Значить, вони завантажені повністю, значить, вони відпрацьовують якісь контракти за кордоном, поставляють, чи ще щось, чи вони там виробляють щось інше, не військово, бо всі ж там в Європі прагнули миру, таку, ну, не розуміючи, що прагнеш миру, готуйся до війни. Може, переобладнали там, за тролейбуси випускають, чи замість снарядів, чи там диски для авто, для автівок. Я не знаю. Ну, ну, слухайте, ну, я, ну, ну, важко повірити в тому, що заводи, які є по всій Європі, я думаю, що їх там десятки, ну, десятки, що не менше. І давайте порахуємо, скільки, скільки, що, що для цього треба, щоб вони почали вироблятися. Я розумію, що не може наш Кабмін регува-, регулювати діяльність підприємств, військових підприємств в інших країнах. Ну, для цього є Рамштайн, для цього, для цього збираються дуже, дуже в хороших місцях, в дуже в гарних краватках, в дуже гарних костюмах, збираються дуже поважні люди і обговорюють ці проблеми, довго обговорюють, п'ють каву при цьому. Може, давайте якось по-іншому це будемо, давайте приїдемо, так, слухайте, от це, це що, велика проблема порахувати, скільки заводів? От є стільки заводів, виробничі потужності такі, в чому проблема? Що це за, чого не вистачає? Ну, слухайте, нам цю лапшину на вухо, ну, так набридло слухати оці розмови. Ми можемо наростити виробництво снарядів через два роки.
Мені здається, що, ну, що так можуть казати виключно люди, які прагнуть не перемоги нашої країни, а перемоги Російської Федерації, чи точно, що не перемоги нашої країни. Бо це, ну, слухайте, чи це, це фігня повна, щоб не сказати більш військовим і більш ємким словом. Вся Європа з десятками заводів, їм треба два роки, щоб, щоб виробити мільйон снарядів, які Північна Корея виробляє втричі більше. Росія виробляє вдвічі більше. Тобто валовий внутрішній продукт Росії, тобто скільки вона виробляє товарів і послуг, менше, ніж тільки однієї Італії. Менше, ніж Німеччини. Не, не разом взяти Німеччину і Італія, а менше, ніж Німеччини, менше, ніж Франції, менше, ніж Великої Британії. Що це? Що, що, що відбувається? Що це за розмова? Два роки, щоб почати будувати. Ну, знаєте, якщо е, так ставиться питання, то я чомусь починаю вже переконуватись в тому, що е, та війна, про яку казав Путін, що вона буде в тому числі в Європі, про що кажуть оглядачі з генералітет з блоку НАТО, що вона незабаром розпочнеться в Європі, бо з таким підходом, шановні.
Пане Олексію, давайте звернемось до того, про що сьогодні написало видання Wall Street Journal. Воно пише таке: союзники Путіна таємно постачають Україні боєприпаси. Поставки здійснюються через Чехію, яка їх закуповує, або треті країни, щоб приховати зв'язок між Києвом і постачальниками і не наражати останніх на гнів Кремля. Така інформація з'являється для того, аби посіяти розбрат між Росією і її союзниками. Чи дійсно це було б вигідно союзникам Росії постачати нам боєприпаси, тому що війна є війна, війна – це бізнес, ну і так далі.
Я думаю, що е, тут трошечки по-іншому треба розглядати питання союзників. Е, які союзники? У, у, у Росії союзниками ми вважаємо, чи всі вважають, що Північна Корея, натяк, що нам постачає Північна Корея е, снаряди, що нам постачає Іран снаряди. Ну, в Ірані так особливо, щось не знаю, снарядів там більше про ракети. Тобто залишається з союзників тільки Північна Корея. Ну, якщо через треті країни хтось купує Північній Кореї, <clears throat> то і потім вони передаються в нашу країну. Ну, припустити теоретично це можливо, а фактично мені здається, що російська розвідка теж працює, вона це, це ж відслідковує. Я думаю, що вони би домовились цього не робити, бо вони і так домовилися, що будуть постачати саме, саме Російська Федерація снаряди, ще й трошки приторговувати наліво. Я думаю, що Північна Корея такої можливості немає. Якщо це інші країни, то я щось не знаю, а які це союзники? Це африканські країни, азійські країни, латиноамериканські країни, які союзники? Щось, хто приписав, крім Ірану і Північної Кореї, росіянам союзники кого ще? Хто, хто, хто кого ще приписав? От просто цікаво.
Ем, є одна заява Володимира Путіна, яку він зробив після так званих виборів, і вона стосується, я так розумію, наших територій, тому що він каже про те, що, цитую, «Не исключено, что Россия вынуждена будет создать санитарную зону на территориях, подконтрольных Киеву». Я так розумію, що мова йде про Харківську область і рейди добровольчих батальйонів туди?
Ну, про санітарну зону, це ще не, не перший раз ми чуємо такі розмови. Що таке санітарна зона? Це, ну, це словосполучення, санітарна зона. І кожен вкладає в це той сенс, який він хоче вкласти. Що це означає? Там не буде, чого, чого там не буде? Там буде випалена земля, там не буде зброї. Тобто для того, щоб там не було зброї, то треба, щоб там всередині цієї <clears throat> санітарної зони знаходилися якісь люди, щоб не, не контролювали, чи є там зброя, чи нема. Ну, це якась ахінея повна. Це вони хочуть посунути кордони, ну, не посунути, а, ну, дивіться, от є санітарна зона, да? От давайте, от якась лінія за сто кілометрів, наприклад, від, від лінії фронту, ну, борони Боже, вглиб нашої території. То для того, щоб ми не завозили на цю територію зброю, вони мають контролювати сто кілометрів, тобто тот кордон. Тобто, по великому рахунку, вони можуть казати, що вони можуть створити санітарну зону вглиб себе. Тобто від того міста, де вони знаходяться, вони можуть е, відійти на сто там, чи на двісті кілометрів, і це буде санітарна зона, бо кордон е, ну, на, на сході вони контролюють і відійшли на двісті кілометрів, і, і, і таким чином вони можуть вважати це санітарною зоною. Там їхніх немає військ і наших немає військ, бо на кордоні вони притримують. В інший спосіб, як вони, я, ну, просте питання, як вони навіть не, не уточнюють, що це за санітарна зона, що це мається на увазі, випалена земля чи що, чи траншея перекована, ну що, що це мається на увазі, як вони будуть її контролювати, цю санітарну зону? От що це, що мається на увазі контроль санітарної зони? Яким, в який спосіб? Це по-перше. А по-друге, що це взагалі за розмова про якусь санітарну зону, яку вони хочуть створити? Та вони хотіли Київ за три дні взяти. Хай спробують просунутися. Для того, тобто вони хочуть, ще раз, вони хочуть санітарну зону двісті-триста кілометрів. Тобто вони планують просунутися ще на двісті-триста кілометрів. Ну, нехай пробують. Подивимося, що в них вийде.
Да, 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 да.
Вони можуть створити, якщо вони хочуть створити санітарну зону, як вони це називають, то вони мають відійти на двісті-триста кілометрів не від лінії фронту, а від наших кордонів в межах дев'яносто першого року, і от там створити, от і ми, ми навіть з цим погодимося і будемо це, будемо це і привітаємо.
Будь ласка.
Навіть можемо запропонувати зробити не двісті, а всі п'ятсот кілометрів демілітаризовану зону, ми з цим погодимося. Ну, тут чушь, він каже, ну, це, знаєте, це, от мені, от, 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 все ж таки, да, дев'яності роки, там, вісімдесяті роки, Санкт-Петербург, Петербурзький, бандитський Петербург, всі, от вони живуть в цих наративах. Це, це понти, звичайно, от це про, не про що.
Так розмовляли, т- т- в такому стилі розмовляли басота дев'яностих років. Я трошечки старший, а я ці, ці часи чудово пам'ятаю. Ну, ці, ця басота вся, за, виклю, за, за, за рідким виключенням, е, то романтики, як в фільмі, там, е, ну, не знаю, «Бригада», не було там ніякої романтики. Це були ушльопки рідкісні. І вони, пробачте, були дуже сикливі. Це літературне слово. І коли їх притискали, вони, дяденька, прости засранцев, зразу починалося. Так що, так що ну, він такий сміливий, поки його не, не шарабахнули, так, щоб і все. Тільки полізли ці добровольці на територію Російської Федерації, він одразу все, побіг до Кисельова в ефіри розповідати про те, що побіг виправдовуватись. Як в їхньому фільмі кажуть, штани поді просуши. Ось що з ним сталося. А якщо полізе ще, якщо коли рухався на Москву Вагнер, що було? Мовчки сиділи, не рипались, а Путіна знайшли десь де, за, ледь не в Сибірі в якомусь бункері. Тобто халіка, тільки, тільки якщо європейці, ну я, я розумію, що вони дуже консервативні і дуже інерційні, ну хай бояться далі, ми вже не боїмося. Хай розповідає, ну вони тільки посмішку викликає його розмову. Санітарну зону, що, що він ще створить?
Дозвольте, пане Олексію, в завершення вас запитати про те, що означають наші масовані удари, наша тенденція щодо влучання в російські інфраструктурні об'єкти, зокрема енергетичні, ен пе зешки в тому числі. Ми продовжимо цю прекрасну тенденцію. Як це впливає і на саму Росію, і на війну?
На війну це одразу не вплине, <clears throat> як би нам цього не хотілося, тому що це нафтопереробні заводи, вони, вони щось навиробляли, це пішло на бази, де на, на склади і так далі, і вони, ці склади є великі, там де, де ближче до фронту більш маленькі склади, і вони підживлюють російську техніку, <clears throat> російську авіацію, російський флот. Ну, знищення <clears throat> цих нафтопереробних заводів, воно вплине на можливість росіян, ну, принаймні заправляти техніку, ну, десь не раніше, ніж, ну, я припускаю, десь в травні, може в червні, якраз на цей великий наступ, який вони знов анонсують. <clears throat> Одразу це буде непомітно, бо, ну, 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 непомітно буде одразу, тому що е, є інші запаси, які вони будуть використовувати. Але те, що вони пала-, постійно палають вже не один раз на тиждень, а два-три рази на тиждень, це, це означає, що у нас є далекобійна високоточна зброя, але не така потужна, як хотілося б, щоб це була ракета. І не така швидкісна, і більш-менш вразлива. Але те, що навіть якщо половина, навіть якщо третина з тих дронів, що ми запускаємо, долітає, ми ж розуміємо, що це розходники, що всі вони на сто відсотків не можуть досягнути цілі. То результат є, є результат. Воно палає, воно палає. Витрати були не якимись значними. Ми ж не запускали ракети, які там коштують десятки мільйонів доларів. Ми запускали не дуже коштовні дрони. Да, частину ми втратили, але давайте порахуємо збитки, які нанесли ми, скільки ми на, на те, щоб такі збитки завдати, скільки ми витратили грошей. І ця різниця буде в тисячі разів, навіть не в сотні, в тисячі разів. Тому це була нормальна справа. І да, я впевнений, далі буде. Далі буде, треба їх підпалювати постійно.
Пане Олексію, спасибі вам за це інтерв'ю. Дякую, що знаходите для нас час. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Ну, пробачте, що з такими перервами, ну, дзвонок ще можу поробити.
Слава Україні!
Він автоматично призупиняє лінію.
Все буває. Все нормально. Бережіть себе, до зустрічі.
До зустрічі.